Всім привіт! Ви на каналі Animations of Ukraine. І сьогодні на огляді буде така посилка для графіті із HOODSTREET. Я замовив сюди купа цікавенького, і я вам покажу, що тут є. І, до речі, я вам хочу показати такий блокнот ну, з поїздами там для графіті. От як бачите, я тут вже малював графіті. Ось. Ось, ось. Ну, я заказував його на Кенс, а оцю посилочку на HOODSTREET. Добре, давайте вже будемо оглядати цю посилку. Беремо ножиці і обережно обрізаємо. Так розписана вона, до речі, прикольно. Так, перше, що я вам зараз покажу. Зараз. Так, і перше це ось. Так, це восковий маркер. Ось такий він прикольний. Знаю, чи це цвіт Cloud, чи що, ну, класний. Я ним буду малювати. Прикольний такий. Розцвітка така прикольна. Добре, погнали далі. Далі, що я вам зараз покажу. А, це що в подарунок? А ну зачекайте. Напевно, мені поклали деякі наклейки в подарунок, тому що я не пригадую, що я такі замовляв. Перше, це отака наклейка, вона, походу, в подарунок, бо я заказував тільки Hello, my name is, трамваї і маршрутки Богдани. Ось така наклейка, подарунок. Отака ще. Така класна. Так, ось така ще якась прикольна наклейка. О, дивіться, слухайте, яка вона прикольна. Я говорю, це в подарунок, я не заказував такої навіть. Да, я таке не заказував. Ого, яких тут багато. І дивіться, стільки Hello, my name is. А, ось Hello, my name is ще. А оці. І зараз я вам ще покажу стікери "Привіт". Я їх заказав, до речі, 50 штук.
Зараз все вам покажу. Ось стільки у нас цих "привіт". Мене звати, ось їх тут 50 штук, господі. Ще й тут "Hello, my name is". Ну, взагалі дуже достойний цей подарунок. Тут аж 6 стикерів, то есть дуже класно навіть. Прикольно. За це лайк. І переходимо далі. І далі будуть стікери і т.д. і т.п. А трамваї тут великі, слухайте. Це Татра вроді, щас гляну. Да, вроді Татра. Ніфіга тут трамваїв навалило. Чи їх тут 20, як я заказую? А, 25. Такі от длинні трамваї, вони клеються. Да, клеються. Ось такі от трамвайчики. Татра Т3. Ось такі от класні дуже, супер. І я заказав ще маршрутки Богдани. Прям таких, які я в школу їжджу, ось вони. Теж клеяться, їх тут. А чого їх тут так багато? Ой, вибачте. Тут я їх заказував 20 чи скільки, а їх прийшло набагато більше, чи це мені кажеться, зараз я їх пересчитаю. Їх тут набагато більше, капець. Ну ні, ну це класно. Ще й такий от маркер Cloud. Ось. Прикольний такий. Все тоді, дякую за огляд. Бувайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Такий у нас вийшла розпаковка. Мені все дуже сподобалось, і ще й подарунки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувайте!